Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ось що відбувається від нудьги. Будемо свиноматки встановлювати ось таку цікаву річ. Тому що немає чим зайнятися, і вона бешкетує. Я зараз займаюся побілкою. Ну і тут собі тихенько працюю. А свиноматка поїла, попила і немає їй чим зайнятися. Вона стоїть там в уголку і гризе пол, гризе підлогу. То стіну питається гризти, то підлогу, то, в общем, ходить, щось риється, шукає. Надо, надо їй якусь іграшку, щоб вона себе чимось займала. В тих клітках, де поросятки, такі іграшки ми маємо. Ось в одної. І тут в іншої теж. Де в нас там? А, ось. Все, цепок на місці. Думав показати, як вона буде ним гратися, але поки я тут відео знімав, поки крутив його, свинка вже вляглась, все. Ну, повірте мені, що гратися вона не буде ще і як. І це потрібно, це потрібна річ, особливо для маленьких поросят і на відгодівлі. Тому що якщо не буде такої можливості в них чимось гратися, чимось себе зайняти, то будуть вони гратися хвостиком сусіда. І потрохи-потрохи вони той хвостик розгризуть, і потім далі, далі тільки почують запах крові, все, зупинити їх уже буде тяжко. Ну, і щоб такого не було, то треба обов'язково купірувати або обрізати, або хто як називає, хвостики. І Ось так їм якісь іграшки треба, щоб вони гралися. Ну і, звісно, збалансована годівля і умови утримання. Е, получається, плотність посадки на площадь повинна відповідати нормам, освітлення, вентиляція. Ну, все, все, все це, всі оці умови, всі мікроклімати, всі, е, так скажем, режими вирощування, всі вони важливі. Проводжу цю процедуру я поросятам відразу після народження. Ось в технологічній карті в мене це прописано. Ага, не прописано. Хотів сказати, що прописано. Ну ось перший день, зразу після народження поросятам вищіпую зуби і відрізаю хвостики, купірую. Треба прописати якраз і табличку змінити на рідну мову. І далі вже всі процедури, які роблю я, все теж тут прописано. На третій день залізо і обробіток поросят від кокцидіозу. І через десять днів це все ми діло повторюємо. Всі роблять по-різному, хтось там на другий, на третій день. Я роблю це перші ж, получається, часи е, після народження. Е, іде опорос, приймаю опорос, поросяток окремо в ящичок, потім бачу, що опорос уже підходить до кінця, все, кусаю поросяткам зуби, е, купірую хвостик і під свиноматку. Інколи просто треба стати отак і поспостерігати тихенько за поросятками, що відбувається після того, як вони вже наїлись, напилися, і от на протязі оцього вільного часу у них що, що відбувається. І можна побачити дуже багато цікавих моментів. І вже прийняти якесь потім рішення і те, що потрібно зробити. Люблю я інколи просто стати отак і на загончик опертися, і отак просто поспостерігати. Це трішки якби розслабляє, і в цей момент ти бачиш, що тварини е, хочуть, що вони, що їм потрібно. Не завжди на це вистачає часу, звісно. Але, але інколи так, особливо у курчаток маленьких, коли вони вже такі недільки дві-три їм. Прийду там свої справи зроблю. У мене там е, скамеєчка маленька така стояла. Ото сів на скамеєчку і Любуюся. Дивлюсь, вони там займаються, хто їсть, хто п'є. Е, особливо, коли їх багато, це вся площадь е, заповнена е, курчатками, о, ну, при напольному утриманні. І ті підстилки гребуться, ті воду п'ють, ті щось там бігають, гуляються, ті деруться, ті... Ну, в общем, бурлить, бурлить життя. А ти сидиш такий собі, релаксуєш. І в той же час спостерігаєш, дивишся, аналізуєш. Дивишся, опа, там кормушку треба вище підняти, вже лізуть в неї з ногами, вигортають. Там поїлка вже низьковато, треба ще приподняти вище. Там ще якісь моменти. А ще можна побачити ось такі кумедні моменти. О, проснулась. Спить голова в кормушці. Все, закінчив з побілкою. Трішки відновив ці міста, де вчора я показував, що мають дуже не, нехороший вигляд. Значить, що по конденсату? Так, вчора мені там в коментарях писали, що треба вентиляція. Вентиляція треба обов'язково. Це е, все відбувається внаслідок того, що немає належної вентиляції. Згоден на всі сто відсотків. Е, Опалення і вентиляція вирішать цю проблему. А ще плюс стеля. Потрібно її правильно, правильно утеплити. Тут виходить як? Що конденсат збирається не з цієї сторони, а він збирається з цієї сторони між пінопластом і шифером. Там йде воздушна прослойка. І ось в цій воздушній прослойці, виходить, збирається конденсат. І потім він уже е, капає із криші, капає сюди на е, пінопласт, і по пінопласту з тої сторони збігає і біжить ось тут по стінам. Е, де я тут вже забілив, хотів показати, що не тільки туди біжить по стінам, ну а ось ці круги, ось видно, що вони проступають, ці круги. Це е, водичка знаходить десь там е, якусь щілину і пропитується через сам пінопласт. Всі вечеряють. Зайшов вечором, уже роздав корм.
Попідчищав трошки. Прийдеться ще раз все це діло білить. Ну, знизу то понятно, що то ще не висохло просто. Ще підсихає. Верх уже підсох добре. Ну, а там, звісно, де затікало, де капало, то так просто не забілить. Ну, та нічого страшного вже, як є, так є. Просто надалі треба вже на слідуючий рік буде вирішувати питання з цією стелею, тому що це не діло. Можливо, звісно, це питання вирішить вентиляція. Ну, це треба, треба вже зробити вентиляцію і потім спробувати. Все, доступу в неї нема до нижньої поїлки. Тепер вона п'є вже із своєї. Писали мені в коментарях там: Сергій, чому поїлку не поставив навпроти кормушки? І тоді б не розливала вона воду і було б чистіше. Ну, по-перше, тут е, калітка, і виходить, я ще її відкриваю, закриваю. Так не вийде. А по-друге, я так не хочу і не буду робити. Навіть якщо я буду е, другі робити е, клітки е, так же, то я і буду робити е, калітки е, в середній частині, то я все одно буду робити так, щоб поїлка не стояла навпроти кормушки. Уже є в мене гіркий опит по цьому питанню. Не хочу я, не хочу. Натачують води в кормушку. Потім в мене оці всі кормушки, вони всі знизу, всі з отворами. Я всім, всім посверлив отвори, щоб вода лишня, яка натачується, щоб вона вибігала. Е, тому що в літній період п'ють, натачують повно води, е, залишки корму невеличкі залишаються, все це діло броде, закисає. Ні, ні, це не діло. І я не хочу цього. Ось мимо поїлочка, водичка, яка упала, вона зразу ж вибігла ось сюди. Да, там невеличка містина е, мокра. Ну, краще нехай буде так, чим потім постійно е, вибирати закисший корм із годівниці. Особливо це відбувається у свиноматок, коли вони з поросятами і коли вони споживають велику кількість корму. Ти їм даєш, даєш, даєш там сім-вісім кілограм, а вони хоп, потім вже виходить пік годівлі, і вони якусь кількість корму не доїдають. Вона залишається в годівниці. А воду вони п'ють все одно. І вони потім туди натачують води, той корм залишки Закис. Все. Так що за рахунок спостережень ми можемо щось вдосконалювати, щось міняти, щось переробляти. Так як з цими поїлками, так як з цими ципками і з другим всім іншим. Ну а на цьому поки що все. Всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У. До побачення.